ВО міського голови Чернігова звернувся до комісії з топонімії розглянути питання вшанування пам'яті загиблих воїнів-добровольців Андрія Кудабекова та Дмитра Ловара. Про це йшлося на виконкомі 3 листопада.
Буквально там годину назад повернувся з похорон. Ховали, на жаль, чергових наших героїв, які загинули, захищаючи Україну, відомі чернігівські добровольці Андрій Кудабеков, Дмитро Ловар, які буквально декілька днів тому загинули в прикордонні. І я з цього приводу хотів звернутися до комісії з топоніміки при міській раді, розглянути питання, можливо, вулицю, можливо, якийсь сквер назвати так, щоб ми вшанували наших добровольців. Багато чернігівців їх знали, і вони з 2014 року захищали Україну і на Сході, і з перших днів, ну не з перших, а з першого тижня, по суті, бо там був час на повернення, захищали Чернігів, або якийсь сквер, або вулицю імені Андрія Кудабекова, або загальне імені добровольців. Пам'ять наших героїв має жити і після їхньої смерті. Це найменше, мабуть, що ми як громада можемо зробити.
Відомо, що обоє військових загинули під час виконання завдань на півночі Чернігівщини.